Знаєте, я вам розкажу таку байку про одного єврея, як дуже молився до Бога і каже, Господи Боже, одного в тебе прошу, щоб ти мене не покидав ніколи. Саме смерть, щоб ти Боже був біля мене. І сталося там великий потоп у тому, у тому місці. Наш чоловік думає, ну Бог мене врятує, я ж такий Бог мене не лишить. І значить, дивись, вона вже приходить до хати, він бідака, вже, лізе на стрих, виліз на стрих, розумієш. Все вже дивиться, вода знову прибуває і вже припливають там лодку. розумієте, люди кажуть: ну все, давай каже, все, давай евакуюємося, бо тому що вода прибуває, та ж утопишся. Ні, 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 мене Бог врятує. Він дивиться, вода далі прибуває. Він вже дивиться вже на чердаку, немає де сидівати, вілази і вже на, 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 на дах. Люди його побачили, що там він їздить на дах. Знову припливає до нього на, на, на лодці. Каже: сідай, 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 їдемо, тому що вода прибуває, і вона не дуже не хочеться зупиняти. Він каже: Ні, Бог мене вратує. Лізеть на самий верх, вилізь на самий верх, вже розумієш, все, вода підходить ближче, ближче. Ще там їхать і каслотка, пливе, дивиться там, припливає до нього знову, каже: Поїхали чоловіче, бо вже все ну, дивись, зараз ще вода дища і хату забере. Давай сідай. ні, Бог мене вратує. Вода прибуває, все прибуває, хата посунулася, він упав, пішов той вирок, втопився. Стає перед Богом. стоїть перед Богом і каже: Господи, Господи, Божечко, ти казав, що мене не лишиш ніколи. Як що ти мене не вродав? Він каже, слухай, я тобі три рази лодку присилав, ти відмовився. Не, не думайте, що Бог до нас прийде. Найде на хмарах і буде нас там рятувати. Від чорський Бог посилає людей.